Ще раз добрий день. Дивіться, як я працюю. Ще осталось ось стільки от. Виношу травичку скошену і посипаю там наверху клумбу, мульчую. От, взяла так никше, опустила, щоб постригти никше. І зараз буду поливати. Ух, гаряче. Добре, хоч трошки вітер сьогодні. Тут такий порядочок трошки навела. Ще треба тут пополоть. Бачите, які гарненькі. Хай ну я буду думати, куди їх ставити. Бо це ж їх треба в вишину ставити, щоб спадало. Викопала, дивіться, викопала еустому. І зараз покажу, де діла. Ті там стоять, зараз поприбираю. Хтось теж косить траву, але якось так голосно. Дивіться, де я її посадила. Дивіться. Отако. Бачите? Отам, отам, отам. З цієї сторони. Тепер треба позамітати, бо порозкидала кору. З цієї сторони гляньте еустомочки. Тут еустомки. Що там були посаджені, я їх всіх попересаджувала сюди. Тут в мене росли декоративні вишні. Я їх зрізала сама ще при тому. От. І зробила собі такі квітнички. Бачите? Ну, це ще не все, буду ще багато щось там насаджувати. От. Порозставляю вже сьогодні еустома, вже, я думаю, буде тепленько. Вже вони великі поробилися. Гляньте на які. Бачите? Вже вони гарні. А ці, дивіться, кермеки які. Ті, що я вам показала, тільки що вони пізніше посаджені. А ці раніше, ну, посіяні. Гляньте, на яка красота. Ще десь теж їх придумаю. Ну, так вони й будуть стояти у цих двох. От. Отак, слухайте. Погода стала, не знаєш, за що хапатися. Роботи повно. Оце принесла, бачите, ті горшочки такі. Оці три штуки посажу в них. Отако. О, і щось принесу, і щось поставлю. Чи піддон, чи що. Ну, щось придумаю, тут поставлю поки що. Ой, тако. Вони повинні дуже-дуже-дуже розростися. О. Дихондра срібляста, оце в мене. А є ще така проста. То та, що проста, то в цей, бачите, яке листячко. Таке воно, як сказати, таке ніжненьке, а в тої таке грубше. Вона дуже гарна.
О, тут теж вон стоїть. Добренько трошки показала, буду працювати далі, тому що ще докосить, ще теплицю полить. Сьогодні зранку, як припекло сонце, огірки, дивлюся, пов'яли всі, хоч і земля мокра. Я бігом їх поливати. Оце полярний ведмідь. Гляньте, як він в мене розрісся. Він в мене це третій рік, третій сезон. У нього, о, бачите, він такий він масивний. Повідростало, я його обрізала, пооставляла по три бруньки, а воно, гляньте, як гарненько, бачите, поробило. Для чого треба обрізати? Дивіться, яка красота. Раз обрізала, і воно понаростало, і зробився дуже гарний кущ. І я думаю, що в цьому році він вже не буде так лягати на землю, як вторік. Вторік прямо такі великі були суцвіття, що він лягав на землю. І ще я думаю, я вже казала, що ця ялинка для цієї гортензії, думаю, мішає. Ну, побачимо. Побачимо. Добренько несу травичку, викину туди до квіточок там наверху і буду докошувати. За два рази докошу. Да й таке. Добренько, всім гарного вечора, мирної ночі. Всім всього самого найкращого. Я буду працювати далі. Та я думаю, що зараз всі працюють.